Таки, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Дуже-дуже цікава колекція та дуже-дуже яскрава. Всього колекція складається з шести пакетиків, та колекція називається Лемон. А точніше, нам будуть попадатися ось такі ось дуже-дуже цікаві лимончики в різних настроях, так сказати, з різними емоціями. Тому ось такі ось пакетики, і тут дуже-дуже незвичайна відкривашка. Як ви бачите, те, що на всіх пакетиках, а точніше на всіх колекціях в мене є відкривашки. Тут у нас ось така ось, наприклад, відкривашка, яка є зверху. Ось така ось, а тут у нас на боку ось така ось відкривашка. Ось такі ось тут дуже-дуже цікаві пакетики, всі вони дуже-дуже яскраві, всі-всі жовті, і ось такі ось також є. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається така колекція. І сьогодні, як завжди, на нашу з вами розпаковочку ми будемо розпаковувати з нашими бандитами. Це пінгвінчик Міммі та хомічок Міні. Вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам приємного перегляду. А ми давайте будемо розпочинати нашу розпаковку, вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Поїхали! І так, сьогодні обираємо по ось такому ось коментарю. Дуже дякую, хто мені пише коментарі. Ви просто в мене самі найпрекрасніші та найчудовіші люди. І сьогодні будемо вибирати по цьому коментарю. І давайте розпочинати. Сьогодні ми закінчимо одну колекцію. Це колекція Bear. Дуже-дуже сумно те, що колекція була дуже-дуже яскравою, дуже-дуже класною та дуже-дуже різноманітною. Ось тому ми сьогодні її закінчуємо. Далі в нас іде колекція, це колекція Акулка. Будемо ось сюди ось складувати все. Так, далі в нас іде колекція, це колекція Акулка. Нам потрібно взяти акулку, яка плаває. Ось так ось. Колекція Kinder Сюрприз. Нам потрібно взяти перший. Беремо його. Колекція My Little Pony нам потрібно взяти шостий. Давайте будемо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоді беремо ось таку ось поні. Йдемо далі до колекції SpongeBob. Нам потрібно взяти SpongeBob. Колекція Hello Kitty. Нам потрібно взяти другий, ось такий ось. Із колекції сендвічі нам потрібно взяти шапку ось такого ось кухара. Також нам потрібно взяти це з колекції Хомка. Ось такий ось пакетик з шапочкою. Ось такою ось. І також в нас колекція Лемон. Давайте візьмемо якийсь яскравий пакетик. Я хочу взяти ось такий ось пакетик. І також на сьогоднішній, на сьогоднішню розпаковку також будемо відповідати на питання. Тому ось таку ось баночку я поставлю за кадром. І все ж таки я дуже сподіваюся, що я не забуду її. Тому ми обов'язково будемо відповідати сьогодні на питання і подивимося, наскільки питань я вам відповім. Ось, тому ось такі ось тут у нас пакетики на нашу з вами розпаковочку. Беремо наших з вами бандитів та розпочинаємо нашу розпаковку. І давайте розпочинати. Напевно, почнемо з колекції. Це у нас колекція Хомка. Ми зовсім скоро її закінчимо. Ось, і Давайте відкривати. І нам попалася з вами ось така ось хомка, яка показує ось такий ось знак під номером три. І йдемо далі до колекції. Це в нас колекція Bear, яка закінчується. Ось. І нам попадається з вами останній ось такий дуже-дуже милий ведмедик, який тримає серденько, на якому є клаптик, так сказати, напевно, тканини, і саме серденько воно зашите. Ось, під номером два. Дуже такий романтичний стікер. І ми повністю закінчили цю колекцію, дуже-дуже сумно. Ось такі ось тут у нас були з вами ведмедики, і також були закохані ведмедики. Дуже-дуже мені подобається ця колекція, і ось цей ось останній ведмедик. Йдемо далі до колекції Hello Kitty. Ми також її зовсім скоро закінчимо. Під номером два, і нам попадається з вами ось така ось Hello Kitty в шапці кухара. Ось. І ми її приклеюємо сюди. Йдемо далі до колекції сендвічі. І нам потрібно взяти ось таку ось пакетик. І нам попався з вами ось такий ось солодкий сендвіч. Це в нас е, з вами шоколадна паста або нутелла з бананом. Це дуже-дуже смачно. Ось, якщо хтось не куштував, обов'язково скуштуйте, це дуже-дуже смачно. Але все ж таки на кожну людину. Ну, тобто, якісь подобається, якісь не подобається. Ось. Йдемо далі до колекції Kinder Surprise. Kinder Surprise. І нам попадається з вами під номером чотири. Ми, ми закінчили з вами колекцію Bear ведмедики, і нам попався з вами ось такий ось ведмедик. У мене дуже-дуже велика, так сказати, пристрасть. Мені дуже-дуже подобаються ведмедики. Ось. Йдемо далі до колекції Акулка. Під номером чотири. Це на другу сторінку, ми закінчили другу сторіночку, і нам попалася з вами ось така ось акулка. І вона, так сказати, можливо, в своїх думках у неї є ось таке ось серденько. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Спанч Боб. І нам попався з вами під номером один, це в нас планктон. Ось так ось він виглядає.
Ось так ось. І також відкриваємо нашу з вами колекцію. Це у нас колекція My Little Pony. І нам попалася з вами ось така ось поні. Цю я вже знаю. Її звати Іскорка. Ось, під номером один. Ось так ось. І мені дуже-дуже сумно викидувати ось такі ось пакетики, тому я їх залишаю собі на згадку. Ось. І ось так ось виглядає наша з вами нова колекція, також в жовтому стилі. Всього тут у нас з вами три сторіночки, тому що колекція сама маленька. І хочу вам сказати те, що ми зовсім закінчимо наш з вами каталог. Ось дуже-дуже сумно буде, але все ж таки ви дізнаєтеся, який у нас буде з вами каталог. Я ще його не купила, навіть не дивилася на нього. Ось тому, думаю, це вам така секретна інформація. І нам попався з вами ось такий ось лимон, який, напевно, в шоці або в якомусь непорозумінні, мені здається, те, що це в шоці, під номером чотири, ось сюди ось, і приклеюємо його. Ось так ось. І ось така в нас колекція з вами виходить. І з колекціями ми з вами вже розібралися, ми закінчили всі колекції розпаковувати. І давайте ж будемо відповідати на ваші питання. Дуже-дуже багато хто чекав, тому давайте будемо, напевно, вибирати. Я хочу відповісти сьогодні на шість запитань. Вам, так сказати, теж бонусом. О, давайте ось таке ось велике якесь запитання. Мені дуже-дуже страшно відповідати на великі запитання, але давайте відповімо. Давайте розпочнемо, напевно, з маленьких. Так, перше запитання. Тут також у нас є пусті запитання, тобто просто папірець білий. А, в якому а, ти місті живеш? А, це конфіденційна інформація, тому я нікому не кажу і вам також не скажу. Ось так ось. Ось, я не оголошую. Тут у нас з вами пустий. Далі в нас іде це, в якому ти класі. Я в дев'ятому класі. Ось. Наступний це в нас пустий папірець. Далі в нас іде папірець це чай чи кава. До речі, я куштувала каву, мені вона дуже сподобалася, але все ж таки я більше п'ю чай. Ось, чай з лимоном, дуже-дуже смачний. І наступний це дуже-дуже велике питання. Чи буде, чи була ти в такій ситуації в твоєму житті, від яких ти в прямому сенсі могла загинути? У мене не було таких ситуацій, я дуже сподіваюся, що цього не станеться. І давайте ще відповімо на якесь одне запитання. Ось я вам хочу зробити бонус. О, давайте ось таке ось велике. Все ж таки воно не пусте. І Давайте будемо читати. Будеш чи ти знімати щось, крім паперових сюрпризів? Можливо, будуть. Я планувала знімати влоги якісь або туторіали. Туторіали обов'язково будуть на паперові сюрпризи, це відноситься до паперових сюрпризів. Але я хочу знімати, напевно, влоги, можливо, будуть, або, можливо, буду щось закидувати на свій канал в плані навчання. Це також мені подобається, але все ж таки влоги, мені здається, що от саме перший влог вийде на моєму каналі. Все ж таки потрібно просто почекати, бо в мене немає на це часу. Не робити паперові сюрпризи, на них є трохи часу, але і монтувати, і робити все відразу, ну, якщо чесно, не дуже багато його є. Ось тому на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що я відповіла на всі достатньо такі величезні питання. Думаю, що вам було цікаво дивитися нашу з вами розпаковку, а ми з пінгвінчиком Мімімі та з хомічком Міні прощаємося, як завжди, до наступного відео. Па-па!